أهرامات الجيزة.
Піраміди Гізи, розташовані на плато Гіза поблизу Каїра, є однією з найвизначніших архітектурних пам'яток стародавнього світу. Вони були зведені приблизно 4500 років тому для фараонів Хуфу, Хафра і Менкаура. Велика піраміда Хуфу або піраміда Хеопса є найстарішою з семи чудес світу і до сьогодні залишається найбільшою пірамідою. Вона складається з понад 2 мільйонів кам'яних блоків, кожен з яких важить в середньому 2,5 тонни. Попри змови західних просвітлених, які є переважно 10-годинними лекціями на Ютубі, зміст яких піраміди побудовані інопланетянами, рептилоїдами, жидомасо, а всі, хто каже зворотні, псіопери, вже дуже давно існують адекватні докази рукотворності пірамід. Щоб розмістити піраміди їхніми гранями чітко на всі боки світла, єгиптяни використовували спостереження за зірками для визначення основних напрямків. За допомогою зорі Сіріус та сузір'я Оріона вони визначали південь і північ. Використання гномона, вертикального стрижня, допомагало визначити справжню північ через відстеження тіні від сонця, а для орієнтації на схід і захід вони вимірювали тіні примітивних сонячних годинників. Швидше за все, піраміди зводили селяни, вільні під час розливів Нілу від польових робіт. Спорудження пірамід було, певне, свого виду трудовою повинною. За останні 20 років археологами було відроджено поселення, в якому жили будівельники пірамід. Знайдені на цвинтарі цього поселення рештки померлих будівельників свідчать про те, що за життя вони займалися переважно важкою фізичною працею. До речі, піраміди знаходяться не десь посеред пустелі, а всього в 15-20 кілометрах від центру Каїра.
Ακρόπολη.
Атенський Акрополь є символом стародавньої Греції та одним з найважливіших археологічних місць у світі. Розташований на високому плато в центрі Атен, він включає в себе кілька визначних пам'яток, таких як Партенон, Пропілеї, храм Ніки Аптерос і Ерехтейон. Партенон, головна споруда Акрополя, був побудований у V столітті до нашої ери на честь богині Атени. Акрополю дісталося від персів в 480 році до нашої ери під проводом царя Ксеркса, коли ті зруйнували Атени, спалили багато храмів та знищили стародавні будівлі. Від римлян у 146 до нашої ери, коли Греція стала частиною Римської імперії. Навіть разом із тим, що римляни живили любов до грецької архітектури і культури, і мітології загалом настільки, що вирішили просто її адаптувати. Деякі споруди були перебудовані під римські потреби. Наприклад, в другому столітті нашої ери римський імператор Адріан додав кілька споруд на честь своєї любові до грецької культури. Від візантійських, латинських та османських правителів у середньовіччі, де Партенон перетворювали на християнський храм і на мечеть відповідно. Сьогодні ж Греція за 23 рік на Акрополі, згідно туристичної конфедерації СТ, підняла більш ніж 60 мільйонів євро, а загальна цифра прибутку від туризму за той же рік – рекордні 20 мільярдів євро. А самі греки ставляться до Акрополю спокійніше, на відміну від туристів, що є притаманним жителям тих міст, в яких розташовані такі відомі споруди чи просто важливі для історії об'єкти. Особливо такий холод дуже добре простежується у молодшого покоління, але це не тому, що нове покоління погане, а тому, що вони ще не доросли, і це нормально.
Νομίζω όσοι μένουν στην Αθήνα δεν μπορούν να το εκτιμήσουν όσο οι τουρίστες, γιατί μένουμε εδώ και το έχουμε σαν αυτονόητο.
Mont Saint-Michel.
Мон-Сен-Мішель, названий на честь Архангела Михаїла, який за православ'ям не перестає боротися за славу Творця, за справу порятунку роду людського, за церкву і чад її, або за католицизмом просто наглядає за кожним з 2,2 мільярдів дітей по всьому світу водночас. Заснований у VIII столітті, монастир збудований на вершині острова, оточеного потужними оборонними стінами і вежами. Комплекс включає аббатство, церкву, будинки та вузькі вулички, що піднімаються до вершини. Мон-Сен-Мішель є сільським муніципалітетом, оскільки це один із муніципалітетів з низькою або дуже низькою щільністю населення за значенням сітки щільності муніципалітетів ось цього національного органу Франції. Двічі на місяць відбувається явище приливу, але в рівнодення явище особливо інтенсивне. Море затоплює всю територію і поля навколо острова, залишаючи головну дорогу до острова ледве відкритою. Незважаючи на величину відвідувачів, приблизно 2,5 мільйона на рік, що робить його найбільш відвідуваним місцем у Франції за винятком Парижа, кількість фактичних постійних жителів становить лише від 25 до 40 осіб. Тим часом тут є близько 50 магазинів, ресторанів і готелів. Мешканці включають ченців і черниць чернечих братств Єрусалиму, які прибули на острів у 2001 році. Звідти точно в місця не надто віддалені не заберуть. Хоч і жити на самому острові практично неможливо, квартири рідкісні, і території використовуються лише для ресторанів і готелів для туристів. Собор Василія Блаженного, розташований на Червоній площі в Москві, є однією з найвідоміших архітектурних пам'яток на Росії. Зведений за наказом Івана Грозного між 1555 і 1561 роками на честь взяття Казані, собор відомий своїми яскравими куполами і барвистими фасадами. Собор складається з окремих церков, кожну з яких також освячено на честь свят, в яких відбувалися вирішальні бої за Казань: Трійці, входу Господнього до Єрусалиму та інших. Спочатку на місці собору стояла дерев'яна Троїцька церква. Коли Казань остаточно впала, митрополит Макарій, в миру Михайло, запропонував Івану Грозному перебудувати кам'яний архітектурний ансамбль. Він хотів оточити центральний храм сімома церквами, але заради симетрії кількість збільшили до восьми. Так, на одній підставі було збудовано 9 самостійних храмів і дзвіницю, їх з'єднували склепінчасті переходи. Хоча офіційна назва собору є собором Покрови на Рові, всі знають його як храм Василя Блаженного. За переказами, відомий московський чудотворець збирав гроші на будівництво храму, а потім його поховали біля його стін. Юродивий Василь Блаженний ходив московськими вулицями босим, майже без одягу, практично весь рік, проповідував милосердя й допомогу ближнім. Ходили легенди і про його провидницький дар. Кажуть, він передбачив московську пожежу 1547 року. Але це таке. Досі достеменно невідомо, хто збудував храм Василя Блаженного. У дослідників є кілька варіантів. Один із них – собор звели давньоруські зодчі Постник Яковлєв та Іван Барма. За іншою версією, Яковлєв і Барма були насправді однією людиною. Ким би не був архітектор, існують сумні легенди про його подальшу долю. Згідно з ними, коли Іван Грозний побачив храм, то він був вражений його красою і наказав засліпити архітектора, щоб той ніколи і ніде не повторював свою величну споруду.
Santa Maria del Fiore.
Флорентійський собор або собор Санта-Марія дель Фьоре є головним архітектурним шедевром Флоренції. Його будівництво розпочалося в 1296 році за проєктом Арнольфо ді Камбіо і тривало понад 140 років. Собор відомий своїм величезним куполом, спроєктованим Філіппо Брунеллескі. На той час куполи часто будували у вигляді півкуль, але міські старшини вимагали, щоб Брунеллескі збудував восьмигранний купол, який би був ще вищим і міцнішим. Крім того, він не мав би центральної опори для підтримки під час будівництва. Ще гірше, основа купола була неточним восьмикутником без справжнього центру. Але Брунеллескі це передбачив. Там мало бути два куполи замість одного: внутрішня і зовнішня оболонка, скріплені гігантськими цегляними арками і зчіпними кільцями з каменю та дерева. Кільця працювали б як обручі на бочці, надаючи куполу розширюватися назовні. Для підйому важких вантажів на сотні футів у висоту Брунеллескі розробив геніальні нові машини, включаючи підйомник, керований волом, і масивні підйомні пристрої, що випереджали свій час. Але як же він насправді побудував його без центральної опори? По-перше, кам'яна кладка повинна була підтримувати саму себе під час будівництва. Для цього Брунеллескі викладав цеглу в ялинковий візерунок, що спіраллю підіймався до вершини купола з вертикальними цеглинками, що діяли як закладки, утримуючи інші на місці. Вони викладали близько одного ряду на тиждень, даючи розчину час для затвердіння. При такій швидкості купол ріс зі швидкістю приблизно фут на місяць. Але найбільше здивування викликає те, як же він міг розмістити цеглу з такою точністю. Багато експертів погоджуються, що він використовував направляючі канати. Одна з теорій стверджує, що канати тягнулися від квіткового візерунка на робочій платформі, яка точно показувала, де має бути цегла. Інша теорія каже про канати, що тягнуться від центру купола, утворюючи серію конусів, які ставали меншими при підйомі до вершини. Ще одна теорія припускає інше розташування центральних канатів і дерев'яних шаблонів. Як би це не було зроблено, воно спрацювало. Вісім фаз купола зійшлися на вершині з точністю, як і планував Брунеллескі. Загалом на завершення купола знадобилося 16 років. Коли він помер у 1446 році, Брунеллескі не залишив жодних ескізів і деталей про те, як саме йому вдалося створити свій шедевр. Сьогодні він залишається найбільшим кам'яним куполом у світі, більш ніж через 500 років після його побудови.
Notre-Dame de Paris.
Собор Паризької Богоматері або Нотр-Дам де Парі є одним з найвідоміших готичних соборів у світі. Розташований на острові Сіте в центрі Парижа, собор був побудований десь між 1163 та 1345 роками. Він відомий своїми величезними вітражами, витонченими скульптурами та архітектурними деталями, такими як горгулі і шпилі. Нотр-Дам відіграв важливу роль у французькій історії, ставши місцем коронації Наполеона Бонапарта і беатифікації, тобто зарахування мучениці до лику святих, Жанни д'Арк. Як інші великі готичні собори, французький Нотр-Дам де Парі був довгобудом. Він зводився майже 200 років і був побудований на місці базиліки святого Стефана, першої християнської церкви в Парижі. Перший камінь було закладено в 1163 Році, а основні роботи завершено лише 1345 року. З інженерного погляду собор Паризької Богоматері – одна з перших будівель, де були використані арочні контрфорси. Спочатку Нотр-Дам проєктувався без них, але під час будівництва тонкі стіни ставали все вищими, і щоб їх зміцнити, архітектори застосовували систему арочних контрфорсів. Нотр-Дам спалахнув 15 квітня 2019 року. Пожежа тривала понад 12 годин, і внаслідок чого провалилися шпиль і третина даху. У прокуратурі вважають, що причиною займання могла стати несправність електропроводки або непогашена цигарка. До речі, на реставрацію собору було зібрано приблизно 830 мільйонів євро пожертвувань. А ще Нотр-Дам де Парі став центром стрічки Дісней «Горбань з Нотр-Даму», безперечно, одне з найкращих і найтрагічніших творінь корпорації.
Оця циганочка роздмухала міхи. Мене за що? Господь так дав, що чоловік тут кролик сатана удав.
Петергоф, розташований на узбережжі Фінської затоки поблизу Санкт-Петербурга, є одним з найвеличніших палацово-паркових ансамблів у світі. Петро І заснував Петергоф як свою літню резиденцію після подорожі до Європи, де він надихнувся європейськими палацами, зокрема Версалем. Мода на все італійське спонукала запрошувати італійських садівників і архітекторів. Однак не завжди психічно стабільному Петру І, котрий прагнув до розкоші, проєкт Бартоломео Растреллі не сподобався, тому він посунув його, давши місце Себастьяну Чіпріані. Однак і його чудернацький проєкт не задовольнив примхливого царя, який не задовольнив і стриманий, орієнтований на зразки французького класицизму 17 століття, проєкт Олександра Леблона. Але врешті-решт проєкт палацу розробляти доручили римському архітектору Ніколо Мікетті. Характер Петра І, настояний на протиріччях і несподіванках, відбився і на забудові в Петергофі. З одного боку, це парадна царська резиденція європейського зразка, а з другого – маленька садибка особи, що полюбляла невеличкі садочки і низькі теплі кімнати, де було затишно працювати чи вештатись в халаті і гризти солоні лимони чи огірки, які він полюбляв. Кам'яний палац для царя створили на пагорбі, верхні палати, а за ним бароковий верхній сад. Нижній парк також прикрасили всіма тима павільйонами, що притаманні садам бароко. Тут і павільйон Ермітаж, і вольєри для птахів, і оранжерея, фонтани, партери тощо. Так в одному комплексі поєднались несумісні вимоги царя.
La galerie des glaces.
Дзеркальна зала – найвідоміша та найбільша кімната Версальського палацу, палацу, збудованого на замовлення короля Сонця, наймогутнішого монарха свого часу в Європі. З видом на Версальські сади дзеркальна зала 17 століття отримала свою назву завдяки 17 дзеркальним аркам, що виходять на 17 вікон, що виходять на парк.
Один парк на 17. Кожна арка містить 21 дзеркало, тобто 357 дзеркал загалом. Спроєктований архітектором Жюлем Ардуен Мансаром і прикрашений художником Шарлем Лебрюном, дзеркальна зала була побудована між 1678 і 1684 роками. У 17 столітті дзеркала були одним із найдорожчих речей. Венеціанська республіка тримала монополію на їх виробництво. Жан-Батист Кольбер, міністр короля сонця, спокусив кількох робітників із Венеції виготовляти дзеркала на мануфактурі
Royale de glace de miroirs.
Нині транснаціональній компанії Будівництво дзеркальної зали тривало до 1684 року, коли її почали використовувати для судових і державних функцій.
Saint-Gobain.
Декор стелі присвячений політиці та військовим перемогам Людовика XIV. Центральна панель стелі, де король керує одноосібно, натякає на встановлення особистого правління Людовика XIV у 1661 році. Решта стелі представляє військові перемоги Людовика XIV, починаючи з Піренейського договору до договору Неймегенського. Загалом ідеальне місце для проголошення Німецької імперії, 11 з 10 бісмарків порекомендувало б.
La tour Eiffel.
Чавунну вежу висотою 324 метри та вагою 7300 тонн було побудовано для Всесвітньої виставки 1889 року і була побудована з чавуну, винайденого в Британії під час промислової революції з допомогою процесу, який виробляв високоякісне та чисте коване залізо шляхом видалення вуглецю з чавуну в процесі плавлення. Ейфель, інженер-будівельник, чия компанія спроєктувала та побудувала пам'ятник, сказав, що виявлення та зупинка поширення іржі є найбільшою проблемою для довговічності конструкції, і припустив, що її потрібно буде фарбувати кожні 7 років. Однак тепер конфіденційні звіти, що просочилися до французького журналу «Маріанне», свідчать про те, що пам'ятник у жалюгідному стані та вкритий іржею. Стверджується, що вежа потребує повного ремонту, але замість цього її лише косметично оновлять до Олімпійських ігор 24-го року в Парижі. Якби Гюстав Ейфель відвідав це місце, у нього б стався серцевий напад, повідомив журналу один неназваний менеджер вежі. Компанія СТ, яка наглядає за вежею, яка на 99% належить мерії, не бажає закривати її на тривалий період часу через втрату прибутку від туристів, близько 6 мільйонів відвідувачів, між іншим. У звіті 2010 року говорилося, СТ повинні ще раз поглянути на Ейфелеву вежу і розробити абсолютно нову політику обслуговування, зосереджену на випробовуванні старіючої металевої конструкції. Другий звіт у 2014 році Експіріс, експертної фарбувальної компанії, виявив, що на вежі були тріщини та іржа, і лише 10% нової фарби на вежі тримається на конструкції. Навіть якщо загальний стан антикорозійного захисту здається хорошим на перший погляд, це може ввести в оману. Йдеться в повідомленні. Не можна передбачити планування нового нанесення шару фарби, яке лише збільшить ризик повної втрати адгезії в системі. А, і після того, як звіти обнародували, на вежі були помічені працівники, що наносили фарбу.
Taj Mahal.
Як почалося будівництво Тадж-Махала в Агрі, було добре задокументовано кількома істориками. І всі вони погоджуються, що Тадж був побудований, коли кохана дружина Шаха Джахана Мумтаз Махал померла, народжуючи свою 14-ту дитину поблизу в де вона супроводжувала Шаха Джахана в одній з його військових кампаній.
Burhanpur, Madhya Pradesh.
Тіло Мумтаз було тимчасово поховано в самому а пізніше його було перенесено до центрального залу Тадж-Махала.
Burhanpur.
Будівництво Таджу зайняло понад 2 десятиліття, і над пам'ятником працювали ремісники аж з Вірменії, Італії, Франції, Туреччини. У цьому пам'ятнику використано понад 39 видів напівдорогоцінного каміння та 4000 кілограм золота. Голова
Bharatiya Muslim Vikas Parishad Sami Aage.
сказав India Today, що Тадж-Махал є сумішшю індо-перської архітектури, яка відображена в численних фресках і рельєфах священної індійської квітки лотоса, що прикрашає мармурові стіни пам'ятника. Навіть на вершині ісламський місяць поєднується з індуїстським мангалом калашем, на якому вирізано слово «Аллах».
Országház.
Побудований на східному березі Дунаю, парламент транслює паризький бозар та неоготику ентузіаста Імре Штейнля. Хоча назва парламент є загально прийнятою для будівлі, насправді це неофіційна назва органу, який там збирається – національні збори. План парламенту повністю симетричний, оскільки будівля була побудована для двопалатного парламенту в 1896 році. У північному крилі розташовувалася верхня палата, а в південному – зал засідань нижньої палати. Дві кімнати для переговорів є дзеркальним відображенням одна одної. Чесно кажучи, це справді одна з найдивовижніших будівель у світі. Чому Угорщина доклала до цього стільки зусиль? Однозначної відповіді на це немає. Він був побудований в епоху, коли Угорщина після сотень років воєн і розколу між іноземними імперіями стала еквівалентним партнером австрійсько-угорської монархії, на той час однієї з найбільших і процвітаючих імперій Європи. Щодо сучасності, відтоді, як Віктор Орбан прийшов до влади, обійнявши посаду прем'єр-міністра, уряд Угорщини витратив величезні гроші не лише на відновлення, оновлення, очищення історичних існуючих будівель, а й на повне відбудування деяких коштовностей, які були знищені під час Другої світової війни, наприклад, стайні в Будайському замку, які були відновлені в 21-му році за оригінальним дизайном. Це також корисно для туризму, який є одним з драйверів їхньої економіки.
بنك الإمارات دبي الوطني.
Переможець національного конкурсу дизайну, цей престижний проєкт, розроблений Карлосом Оттом з Nora Architects, є штаб-квартирою Національного банку Дубая, який було перейменовано на Emirates NBD. Тріумф цієї будівлі полягає не в її висоті 125 метрів, між іншим, що має велике значення в цій частині світу, а в її пропорційному виконанні. Хоча будівля не є однією з найвищих, вона залишається одним із найважливіших проєктів Дубая. Будівля передбачає композицію з двох частин – опорного ядра, покритого каменем, та будівельних послуг. Вигнутий скляний простір ніби підвішений до об'єму каменю, підкреслюючи його форму шлюпки. База складається з подіуму, на якому розташовані магазини та ресторани. Мова опуклих і простих дуг вказує на експресію даху залу, який ніби літає над цоколем будівлі.
Центральний банк Об'єднаних Арабських Еміратів був заснований у 80-му році, причому Дубай та Абу-Дабі депонували половину своїх доходів у цій установі. Банк також випускає дирхам Об'єднаних Арабських Еміратів, національну валюту Еміратів. Є комерційні, інвестиційні, іноземні та вітчизняні банки, а також асоціація банкірів. У 91-му році всесвітні операції Abu Dhabi Bank of Credit and Commerce International, який частково належить правлячій родині, було закрито після виявлення корупційних дій, а Емірат згодом створив управління вільної зони Абу-Дабі для розвитку нового фінансового центру. Великий трафік у міжнародному бізнесі та ліберальне регулювання бізнесу та фінансів зробили фінансові установи в Еміратах привабливою мішенню для відмивання грошей, фінансування тероризму та іншої незаконної фінансової діяльності. Вважається, що ця проблема загострюється наявністю неофіційних фінансових мереж і практик, відомих в арабському світі як що походять від торгових мереж регіону Шовкового шляху, які передували офіційному регулюванню фінансів.
Hawala,
67 метрів висоти, 6223 квадратних метри скла, 350 кілометрів натяжного кабелю. Якщо покласти їх в один ряд, вони сягнуть аж до Канберри. 1 мільйон 56 тисяч 6 дахових плиток, які покривають площу приблизно 1,62 гектари. Проєкт Сіднейського оперного театру є яскравим прикладом важливості ефективних методів управління проєктами. Труднощі проєкту, включаючи перевищення витрат та затримки і зміни дизайну, можна пояснити значною мірою поганою практикою управління, або просто дехто грошей зажав, сказавши, що насправді вони розраховані на лікарні і школи. Відсутність чітких цілей проєкту, погана комунікація, неадекватне планування, недостатній бюджет, відсутність нагляду та брак досвідчених членів команди – все це сприяло труднощам проєкту. З 223 запропонованих в 1956 році проєктів, а їх було рівно стільки, обрали саме цей. Дуже цікава думка тих, хто таки побував там, знаючи і розбираючись в музиці. Ось що пише юзер Felix Sapiens під постом на Reddit, що критикує оперний театр. Концертні зали та театри – це дуже різні простори. В концертному залі оркестр сидить на сцені і грає безпосередньо в аудиторію. Це потребує простору, який створює звук, що є чітким, теплим, має достатньо місця навколо нього, щоб він відчувався повним, але не настільки, щоб він був гучним чи втратив деталі. Нинішня сцена концертного залу надзвичайно висока, це означає, що звук зникає вгору і величезний гулкий простір. Це намагалися змінити, підвішуючи пластикові кільця до стелі, які відбивають звук назад до аудиторії. Це з горем пополам працює, але є невиразним простором, в якому солісти легко губляться серед оркестру, і оркестрові деталі не передаються добре. Театр дуже різний за потребами. Оркестр знаходиться в ямі. Яма повинна бути достатньо великою, щоб вмістити велику кількість музикантів. Операційна театральна яма абсолютно, дивовижно, смішно маленька. Яма повинна бути побудована і розташована таким чином, щоб оркестр проєктувався чітко, але не заглушав співаків. В оперному театрі яма настільки заглиблена під сцену, що звук не передається, він є тонким Слабким, невиразним. Для співаків на сцені неможливо дійсно почути оркестр, і він є оглушливим для музикантів, які часто повинні грати гучніше, ніж потрібно, щоб просто проєктувати звук у сам театр. Це загальне розчарування для всіх. Ну, маємо, що маємо, коротше. Архітектура Х'юстона включає широкий спектр відзначених нагородами та історичних пам'яток, розташованих у різних районах міста Х'юстон, штат Техас. Від початку своєї історії до сьогодення місто надихало на інноваційне та складне проєктування та будівництво будівель, оскільки воно швидко перетворилося на міжнародно визнаний комерційний та промисловий центр Техасу та Сполучених Штатів. Деякі з найстаріших і найвиразніших архітектурних пам'яток Х'юстона знаходяться в центрі міста, оскільки воно виросло навколо Аленс Лендингу та історичного району Ринкової площі. У середині та наприкінці століття центр Х'юстона був скромною колекцією офісних будівель середньої поверховості, але з тих пір став третім за величиною горизонтом у Сполучених Штатах. У Х'юстоні є багато прикладів житлової архітектури різних стилів, від особняків River Oaks і Memorial до рядових будинків у кількох райдах. Декілька найдавніших будинків Х'юстона розташовані в теперішньому парку Сема Х'юстона. Будинки в Хайтс мають різноманітні архітектурні стилі, зокрема вікторіанський, ремісничий, колоніальний і так далі. Повоєнне житло, побудоване по всьому Х'юстону, відображає багато архітектурних стилів. Х'юстон має кілька справжніх перлин. Йому просто потрібно трохи більше щільності та фокусу. Багатьом Downtown Skyline абсолютно не подобається. Видалений юзер на Reddit пише: він має якийсь стерильний вигляд чи щось таке, як одне з тих місць, яке коштує багато грошей, але не має в душі, в нього не вкладено любові. Вони зробили його формальним, дотримуючись інструкцій, але без смаку, нічого не визначає його, не виділяє його серед інших. Скажи мені, що це Х'юстон, я повірю, але я також повірю, що це Даллас, Шарлотт, Атланта, Денвер, Альбукерке і так далі. Воно має одноразовий вигляд, так як ніби через 10 років ці будівлі зруйнують і побудують кілька торгівельних центрів. Трансамериканська піраміда – хмарочос у Сан-Франциско, спроєктований архітектором Вільямом Перейрою та завершений у 72-му році. До 99-го він служив штаб-квартирою корпорації Трансамерика. Трансамериканська піраміда, яка вважалася пам'яткою Сан-Франциско, спочатку була будівлею, яка викликала багато глузувань і протестів. У 69-му році, коли Перейра представив плани нового хмарочоса, його нетрадиційний дизайн був зустрінутий сумішшю ентузіазму та осуду. На Reddit юзер Brute Sentiment пише: її безумовно зневажали багато хто, коли її тільки побудували, але зараз її любить покоління, яке виросло з нею, включно зі мною. Це поширена подія, коли вищі будівлі стають повсюдними. Нова будівля висміюється за унікальність або нестандартність, псування горизонту тощо. Але її унікальність призводить до того, що вона стає візуальним орієнтиром для міста, тобто одне зображення у фільмі чи книзі або випадковий сувенір, і ви знаєте, де ви знаходитесь. І вона стає улюбленою як символ міста. Ейфелева вежа є чудовим прикладом цього.
Башта Сутро зараз переживає перехід від ненависного потворства до ікони. Загальна форма трансамериканської піраміди має форму тонкої піраміди з двома крилами, що оточують верхні рівні для забезпечення вертикальної циркуляції. Там, до речі, знаходяться ліфтові шахти. Фасад обшитий білими збірними панелями з кварцового наповнювача. Маючи висоту 260 метрів, піраміда була найвищою будівлею Сан-Франциско на момент завершення будівництва. Вона має понад 3000 вікон і бетонно-сталевий фундамент, який досягає 52 футів 16 метрів нижче рівня вулиці, щоб зробити хмарочос сейсмостійким. Критики стверджували, що хмарочос є загрозою цілісності міста та негативно змінить міську структуру. Він зайняв повний міський квартал і вимагав від міста продати алею всередині кварталу корпорації Трансамерика. Основний предмет розбіжностей стосувався продажу громадського простору приватній структурі.